Друзі, всім привіт! Що 21 день сухого засола вчора пройшов. Вчора я дістав я рибу. Приймаю рішення вивішувати на зав'ялку, просушку. І що ж я для цього зробив? Дивіться, а? <laughs> Що за апарат? Донька не спала в кроватці, жодного разу купували. Тож піде в діло, в інше. Дивіться, як придумав я тут таку от апаратуру. Це в мене один вентилятор із середини видуває, а два. Ну, зараз я поверну камеру, покажу вам принцип роботи. І ось так, друзі, виглядає безпосередньо мій вялочний такий просушувальний апарат. Знаєте, що зрозумів, що смак дає не скільки вона лежить у солі, а от іменно як вона пров'ялиться. Оце от будемо експериментувати. Сьогодні я її вивісив. Ну, зараз я вам покажу. От такий у мене апарат. Значить, дивіться, ось ці лящі, які більші, і оце маленька рибка. Значить, один вентилятор стоїть там, один там, і один на вулиці. В общем, циркуляція повітря доволі добра, і те, що з піноплекса вона зроблена, воно триматиме як стабільну температуру всередині. Тож будемо експериментувати. Отак от клац, клац, все по розміру підігнано. Так, оп. Тепер в мене воно. І, друзі, пішов у роботу. Ось, круто. Тож, будемо бачити, скільки воно буде вялитись. Буду вялить, не знаю, днів 2, 3, 4, допоки не доб'юся бажаного мною результату. Хай він собі вялиться, а я поїхав на роботу. Кожного дня, друзі, постараюсь давати зворотній зв'язок вам щодо процесу вялки, що проходить, можливо, які недочоти, які помилки, все буду ділитися з вами. Скорим часом хочеться вибратись також на рибалку, можливо, спіймати деснянської ікряної плотви, яка вже, до речі, вже пішла, і зав'ялити, і скуштувати. Да, друзі, можливо, хтось подумав, що я типу спекулянт, там, скупляю рибу, солю як-небудь, там, експериментую з вялкою, вийде, не вийде, да, буду толкати людям. Ні, я все це роблю виключно для себе, ну і для свого близького оточення. Хочеться просто, знаєте, от такої смачнющої риби. От, а купуючи в магазині, все воно солоне і не відповідає моїм критеріям. Тож я нічого кращого не придумав, як Придумав зробити сам. Із своїми помилками буду ділитися з вами. Можливо, буде комусь цікаво. Тож всім гарного дня і гарного результату по вялки. До зустрічі.